Доброго дня, дошкільнята! А зараз давайте разом привітаємося. Я буду читати віршик, в якому називатиму частини обличчя. Коли ви їх почуєте, то, будь ласка, покажіть на собі. Починаємо. Доброго ранку, очки! Доброго ранку, вушка! Доброго ранку, носику! Доброго ранку, ротику! Око бачить, вухо чує, носик запахи пильнує, ротик, щоб ми розмовляли, звуки правильно вимовляли. Всі показали частини обличчя? Розумнички. Сьогодні я пропоную пограти разом в цікаву гру. Гра називається «Слухай та відповідай». В чому ж вона полягає? Вам необхідно уважно слухати моє запитання та відповідати на нього за допомогою картки. Картку ми розглядаємо і знаходимо на ній відповідь. Давайте спробуємо. Що з зображеного не овоч? Поміркуйте, будь ласка. Паприка, томат, огірок – це все овоч, а абрикос – фрукт. Тож не овоч, абрикос. Поїхали далі. Що зроблено без борошна? Поміркуйте. Так, цукерки. Наступне. Що не їде по дорозі? Здогадалися? Так, пароплав. Далі. Яка тварина свійська? Лисичка, їжачок, ведмідь – це все дикі тварини. А порося – це свійська тварина. Молодці. Що не можна пити? Так, звісно ж, олію. Чим не можна малювати? Знайшли? Вірно, альбом, бо на ньому малюють, а не ним. Далі. Що любить їсти собачка? Так, кістку, молодці. Що не росте в саду? Я думаю, ви здогадались. Далі. Хто не вміє літати? Перевірте себе. Далі. Що гостре на смак?
Молодці. Хто з цих тварин хижак? Хижа тварина – це лисичка, вона виходить на полювання. Далі, хто може обійтися без води тривалий час? Молодці, черепашка. Продовжуємо далі. Скажіть, будь ласка, що гладке на дотик? Вірно, поверхня столу. Далі, що з цього не світить? Правильно, ялинкова іграшка. Все інше світиться. Далі, що не захищає від дощу? Вірно, окуляри не захищають. Парасолька, резинові чоботи, накидка дощова. Все це створене для того, щоб захистити нас від дощу. Розумнички, з усіма завданнями ви впоралися. Якщо десь траплялися труднощі, передивіться ще раз, і у вас обов'язково все вийде. Тож до наступної зустрічі, до побачення!